Вони, певне, зараз кидати будуть, але не треба бігти, зараз і пилюки буде тут. Дивись, Юля, рука засунула.
Мама, ще буде летіти. Мама, ще
Вони сюди туди літають.
Вони десь коло будок розвертаються. Наші теж думають, що це за штука літає над Комарівкою десь.
Біля будок, чи не біля будок, хто я знає, з якої сторони вони льотають. Що літаком пролетів? Що?
А стой же зламався.
Ні, летять вони.
Над стовпами. Бачиш?
То нас тут на той Добродів летять, той полігон весь час літають. То вертольоти, то те, і вечором, і коли хочеш. Ми тут надивимося.
Дві чорних полоси.
Бо така вторі.